Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо вам коротенький відеогляд на ось таку фару до вашої сільськогосподарської техніки. Це ледовська фара, шістнадцять світлодіодів, сорок вісім заявлених виробником ватт. Фактично, звісно, тут сорок вісім ватт немає, але ми обов'язково з вами перевіримо, скільки тут іде насправді. Корпус цієї фари виконаний з пластику, тобто ребра жорсткості виконують чисто формальну візуальну функцію. За охолодження відповідає підложечка, яка знаходиться за е, цими ледовськими вставками, ледовськими діодами. Знаходиться в нас вона під номером А М сорок два дев'яносто три. І зараз давайте швиденько ми переміряємо її розміри. Вона йде квадратна, ширина вісімдесят п'ять міліметрів, довжина так само вісімдесят п'ять, якщо брати разом з кронштейном, виходить сто два міліметри. В комплектації разом з фарою йде комплект під, якби, встановлення. Це ось такий кронштейн під болтом шість і, відповідно, сама фара. Живиться вона від дванадцяти вольт, плюс-мінус. І, в принципі, давайте ми одразу вам покажемо, як вона світить. Зробимо ще обов'язково склеєчку і покажемо, як вона світить у нічну пору доби. Звичайне світло, якби світло, широкий промінь. Давайте заміряємо зараз споживчу її потужність реальну. Ось таким чином. Так, реальна споживча у неї триста міліампер на дванадцять вольт, це приблизно десь виходить п'ять-шість ватт реальної спожив-, споживної потужності. Е, так, і зараз зробимо склеєчку, подивитися, як її використовують. До речі, використовують її досить часто, нас беруть як додаткове світло, освітлення кабіни, освітлення е, навісного обладнання. І ча-, ще частіше дуже часто питають, і, можливо, ви так само бачили, використовують такі фари на додатковий як стоп, або, ну, не стоп, вірніше, а задній хід. Коли вмикається задній хід на, або на саму техніку, або на додатковий там, причеп чи навісне якесь. Коли ви робите, зда-, здаєте назад, то загоряється якби яскрава підсвітка набагато яскравіше, ніж штатні, е, задні фонарі, які світять білим світлом. Так, і давайте подивимося, як вони світять вночі. Так, друзі, вийшли ми на поверхню. Ось дивіться, як вона світить. І давайте зараз ми направимо світло на якісь віддалені об'єкти для своєї потужності, для свого, своїх габаритів і ціни. Дуже класно світить, друзі, її можна спокійно використовувати як додаткове освітлення, як підсвітку заднього ходу або на підсвітку на кабіну для навісного.
Дуже непогано світить для своєї ціни. Ціна її, до речі, сто дванадцять гривень. Артикул, я нагадую, її А М сорок два дев'яносто три. Друзі, кому цікаво, звертайтесь, замовляйте. З вами була АГРО-КРАЇНА. Дякую вам за перегляд.